Як добре, те, що смерті не боюсь я, і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що вам, богове, низько не клонюся в передчутті недовідомих верств, що жив любив, і не набрався скверни ненависті, прокльону, каяття. Народи мій, до Тебе я ще верну, і в смерті обернуся до життя своїм стражденним і незлим обличчям. Як син тобі доземно поклонюсь, і чесно гляну в чесні твої вічі, і чесними сльозами обіллюсь, так хочеться пожити хоч годинку, коли моя розів'ється біда, Хай прийдуть в гості, Леся Українка, Франко, Шевченко і Сковорода. Та вже мовчи, заблуканий у пущі. Уже не ремствуй, позирай углиб, у суще, що розпукнеться в грядуще, і ружою розквітне колошип.